Всім привіт, друзі! З вами Руся. Уже минуло трохи більше місяця з мого повернення додому після Еразмусу, тож я тут, щоб розповісти вам про свій досвід і, можливо, цим самим відповісти на деякі ваші запитання. Пам'ятаю, як свого часу я сама шукала подібні відео, тож я думаю, що це відео буде вам корисним. І хочу нагадати, що тут я розказую тільки свій досвід, можливо, у когось він буде іншим, це все нормально. Тож розпочнемо трохи з загальної інформації. На Еразмусі я була рівно 4 місяці з періоду з середини вересня по середину січня в Італії, а саме в Римському університеті Tor Vergata. А далі перейдемо до того, як все-таки стати учасником програми Erasmus. Якщо ви все-таки вирішили стати учасником, насамперед вам потрібно визначитися з країною, університетом та спеціальністю і факультетом, адже вони можуть трохи відрізнятися від того, який факультет і спеціальність ви маєте в Україні. Як такої спеціальності в моєму римському університеті у мене не було, хоча в Україні я навчаюся за спеціальністю менеджмент. І в римському своєму університеті я навчалася на факультеті економіки, в Україні я навчаюся на факультеті бізнесу та сфери обслуговування. І взагалі, як я знаю, можна обирати інший факультет, іншу спеціальність, але це все потрібно узгоджувати з університетом, щоб ви могли правильно перекрити предмети. Щодо організації вибору ось цієї програми, в моєму плані мені було набагато легше, адже мій український рідний університет співпрацює з іншими університетами за кордоном, які готові приймати студентів за обміном Erasmus студентів. Тому в цьому плані мені не потрібно було щось окремо шукати, хоча я знаю, що якщо ваш університет цього не підтримує, ви можете робити це самотужки, але тоді буде набагато більше мороки з тим, як все правильно оформити, і потім як все узгоджувати в вашому університеті, в якому ви навчаєтесь. Взагалі інформацію ви можете знайти на сторінках, на сайтах свого університету, якщо знову ж таки ваш університет цим займається. Особисто у нас цим займається відділ міжнародних зв'язків, і на їхній сторінці в Інстаграмі або в Фейсбуці часто публікуються такі новини, на які спеціальності який університет хоче взяти Erasmus студентів. Ну, якщо ви обрали вже потрібну вам заявку, ви визначилися з країною, визначилися з університетом, ваша спеціальність підходить, ви не хочете її змінювати. Наступним етапом іде співбесіда. Вона потрібна для того, щоб визначити, наскільки ви підходите тому університету, який буде вас приймати. Перед співбесідою у вас обов'язково повинні вимагати якісь документи. Наприклад, у мене це було найперше, це виписка з оцінками за минулий семестр, щоб побачити вашу успішність. Цю виписку можна взяти в деканаті. А наступне це CV. Це така коротка інформація про вас. Ви робите її по шаблону і також туди вносите, якщо у вас є якісь наукові роботи, якісь тези, взагалі ви проходили якісь тренінги, не обов'язково навіть на рівні університету, і у вас є якісь відповідні сертифікати, ви можете це все додавати в CV. І останнє – це мотиваційний лист. Ще у вас можуть запросити сертифікат підтвердження рівня іноземної мови, але особисто у нас його не вимагали. Тепер лайфхак щодо мотиваційного листа.
Було дуже круто, якщо ви ось, наприклад, третій чи четвертий курс, я їздила на початку четвертого, і ви напишете мотиваційний лист, що цей досвід, цей Erasmus вам потрібен для вашого диплому. Він чимось допоможе до вашого диплому. Це дуже круто, це не дуже банально. Якщо ви напишете: "Мені просто подобається країна, я дуже хочу побувати на Еразмусі, хочу поїхати за кордон", це все ми чули. Якщо ви напишете ось до диплома, це прокатило. А чому я вважаю, що все-таки краще їхати десь в кінці другого, третього? Можливо, ви в університеті своєму зробите якісь наукові роботи, якісь тези, знову ж таки, це дуже піднімає ваш шанс, що вас оберуть на цю програму. Адже все-таки людина, яка буде вас відбирати, вона дивиться на ваші оцінки, знову ж таки, вона дивиться на вашу роботу в університеті, наскільки ви хороший студент. Адже іноземні університети теж не хочуть брати аби кого. Тобто, якщо у вас є якась така база, якийсь ґрунт в університеті вашому рідному, то це вам плюсик в карму, плюсик до того, що ви зможете пройти на вищий ступінь саме в співбесіді. Нашу співбесіду у нас проводила людина з нашого відділу міжнародних зв'язків. Вона просто опитувала нас на усні розмовні знання мови. Головне, не переймайтеся, це все не так страшно. І ще один лайфхак: якщо у вас буде можливість, пробуйте здавати першим. Я ось ішла перша, і перших не так валять. Ну і після співбесіди все, що вам залишається, це чекати. У моєму випадку я чекала трішки більше тижня, щоб отримати <laughs> своє завітне повідомлення, що вас обрано на програму Erasmus. Після цього вам потрібно буде встигати заповнювати і подавати різні документи. Наприклад, вам точно потрібно буде подавати Learning Agreement, тобто ще до нього обирати предмети, які ви хочете вивчати, щоб вони перекривали ваші предмети в українському університеті і задовольняли потрібну кількість кредитів. Особисто ми не самостійно обирали предмети, які ми хочемо вивчати, за нас це обирала кафедра. І щодо перекривання цих предметів, спойлер, це не завжди працює. Особисто в моєму випадку мені приходилося вчитися на два університети. Паралельно з цим вам потрібно якомога скоріше, це такий лайфхак, шукати житло. Це насправді не дуже легке діло, і знайти нормальне житло це дуже важко. Особливо в Римі житло дуже дороге. І просто, якщо ви хочете знайти житло самостійно на одну людину, я бажаю вам успіху, бо це майже нереально. Ціни просто космічні за кордоном. Так як ми шукали четвером, це було ще більший квест, ніж шукати житло для одної людини. Я дуже надіюся, що, можливо, вам пощастить з гуртожитком, адже я знаю, що не кожен університет дає гуртожиток. Далі ми перейдемо до документів, які вам потрібні для переїзду, саме в'їзду в країну. Тут я буду говорити особисто про свій досвід, про Італію. Для в'їзду в Італію ми не оформлювали візу, але перед цим в Україні ми зробили фіскальний код. Цей фіскальний код ми зробили, писавши на електронну пошту посольства Італії в Україні, подававши наші паспорти. Вони дуже неохоче і дуже нешвидко нам зробили цей фіскальний код, але все ж таки зробили, тому не зволікайте з цим, якщо будете це робити. І далі по в'їзду в Італію Вам потрібно ще від власника отримати типу прописку, що ви проживаєте зараз в цих апартаментах, наприклад. І після цього вам потрібно відправлятися в квестуру якомога скоріше, в найближчі 8 днів, якщо я не помиляюся. Квестура – це італійська поліція, в якій ви берете фіскальний код, прописку, ваш паспорт і оформляєте пермесо. Це дозвіл на проживання, який нам робили більше 2 місяців. Цей дозвіл на проживання вам потрібен для того, щоб спокійно бути в Італії цілий рік. Адже якщо ви в'їжджаєте без візи і не робите це пермесо, ви можете бути на території Італії лише 90 днів. І ще не виїхавши з країни, паралельно в своєму університеті ви повинні отримати офіційні листи про зарахування, службові для оформлення індивідуального плану, ну і оформити сам індивідуальний план, індивідуальний графік навчання, коли ви повинні попідходити до викладачів, вони вам його підпишуть, скажуть, що вам потрібно зробити для отримання якоїсь оцінки, і потім ці індивідуальні плани здати на кафедру чи здати в деканат, в залежності, як це вимагає ваш університет. Ну і коли це все готове, ви нарешті можете відправлятися проживати один із найкращих моментів у вашому студентському житті. Щодо стипендії, програма Erasmus надає стипендію. Знову ж таки, це все в залежності від університету, в залежності від країни, в яку ви їдете. Стипендію надає університет, в якого стипендія більша. У нас стипендія була більша в університеті Тор Вергата, в Римському університеті. Зрозуміло, що цей проект Erasmus буде прикривати стипендія того університету. Хоча нам сказали, що в своєму рідному університеті я вже не буду отримувати стипендію на цей період. Я отримала стипендію і в Тор Вергаті, і в своєму рідному українському університеті. Стипендія видається в залежності від університету, може видаватися кожен місяць, може видаватися, як у нас, 80 на 20, тобто першу цю половинку 80% ви отримаєте майже одразу, ми чекали більше місяця, і другу частинку, ось цих 20% ви отримаєте трохи пізніше, по завершенню. Я її ще досі не отримала. Переїзд в країну, в яку ви їдете по Еразмусу, вам типу покриває Еразмус, але не одразу. Ці гроші вам потім відшкодовуються разом зі стипендією. Якщо я не помиляюся, це 100 євро. Сам маршрут, як ви добираєтеся до країни, ви обираєте самі, але якщо ви перевищите ліміт в 100 євро, вам ці гроші ніхто не поверне. Тобто спочатку ви їдете за свої кошти. І так як ми чекали стипендію більше місяця, платити за житло потрібно. Особисто ми з дівчатами платили по 350 євро в місяць. Стипендія у нас була 850 євро в місяць. І якщо у вас немає як мінімум 1000 євро одразу, щоб їхати і жити найближчий місяць без стипендії, можете навіть не пхатися. Дійсно, Еразмус на початку дуже дорогий. Стипендія теж не маленька, але все-таки дуже багато йде просто на елементарні речі, на житло, на їжу, на комуналку. Тому не думайте, що студенти Еразмуса дуже багаті. Саме навчання в Італії, я не скажу, що було дуже важким, навіть про те, що я навчалася на два університети, мені це не дуже заважало. Особисто в Італії ви можете навіть не відвідувати пари, але в кінці семестру, в кінці сесії ви обов'язково повинні здавати екзамени. У нас було три різних види екзаменів: це усний екзамен, командна робота, проект, письмові.
І паралельно з цим ми ще вивчали італійську мову, з якої теж були екзамени. Залежно від того, скільки предметів ви обрали вивчати, більше чи менше, я не думаю, що це буде великою перешкодою для вас поїздити як мінімум по країні, в якій ви навчаєтесь, ви точно встигнете, відвідати пару сусідніх міст, познайомитися з новими людьми, побачити ось цю різницю в навчанні, ви точно зможете. По завершенню навчання і після того, як ви здасте всі екзамени і вже готові їхати додому, ви отримуєте транскрипт, тобто виписку з оцінками, і також ви ще отримуєте документ про вибуття. І потім всі всі документи ви відносите в свій університет і можете спокійно продовжувати навчатися. Якщо я не помиляюся, за період бакалаврату ви можете 6 місяців, тобто один семестр, провести в якомусь одному університеті, і ще 6 місяців у вас є, щоб провести в якомусь іншому. Взагалі, Erasmus – це незабутній досвід, який дав мені більше впевненості, більше сил, більше незалежності, більше позитивних і іноді не дуже моментів, без них ніяк. Розширив мій горизонт, дав мені нові знайомства. Це був такий прекрасний шанс побачити інше життя не на один день, не на тиждень і навіть не на місяць. І якщо ви дивитеся це відео, аби стати учасником програми Erasmus, я бажаю вам величезного успіху. Повірте, ці безсонні ночі, витрачені нерви, довга підготовка – це все того варте. У вас все вийде, ваше вас знайде. Можливо, з першого разу, так як вийшло в мене, можливо, не з першого, але аби ви відчували, що це ваша країна, що це ваш університет і це ваш час. У мене були якісь такі знаки, коли я відчувала, коли я йшла на співбесіду, що а я можу. Саме в той момент я просто відчула, що напевно це моє. Якщо воно ваше, воно вас знайде всьому свій час. Якщо у вас будуть ще якісь додаткові запитання, ви можете написати їх в коментарі або в мій інстаграм. Люди через TikTok знаходять мій інстаграм і вже задають мені питання по Торвергаті, взагалі по Еразмусу. Тож, якщо вони у вас теж будуть і ви хочете написати особисто мені, можете зробити це в інстаграм. Буду старатися відповідати або знову ж тут в коментарі, щоб це й побачили ще інші люди. А я хочу величезно вам подякувати за перегляд цього відео. Всіх люблю, цілую. Всім bye-bye!